Продовжується чемпіонат світу у швейцарському Ленцергайдені, де французькі атлети продовжують збирати нагороди. Перемогу здобуває Ерік Перро, навіть маючи одну штрафну хвилину. Друге місце все ж посів Томмазо Джакомел, маючи також одну штрафну хвилину. Кантен Фійон-Майє з трьома промахами забирає бронзу та майже дві хвилини відставання. Хіденсало було мало чистої стрільби і лише четверта позиція. Хартвіг з двома промахами на п'ятій позиції, дві п'ятнадцять відставання. Яков Фак посідає шосту позицію, дві вісімнадцять відставання. Найкращим українцем став Віталій Мандзин, сімнадцята позиція, два промахи. Артем Тищенко тридцять шостий, один промах. Антон Дудченко чотири промаха, п'ятдесятий. Денис Насико три промахи, шістдесят четвертий. Дмитро Підручний пропускає ближні гонки через біль в руці.